Це вже друге відео. Я вас всіх вітаю. Вчора не записував, бо вчора не було ніякої активності. Я вирішив запостити декілька шортс. Що в нас трапилось? Давайте, по-перше, повернемося до того, навіщо був створений цей канал Ютуб для ЗСУ. Ми разом з вами йдемо до монетизації, а після цього, коли ми отримаємо монетизацію, ми вже будемо отримувати якісь кошти, там 100, 200, 300 доларів. І разом з вами, з підписниками, з людьми, які підписалися, дивляться постійно цей канал, дивляться, як він розвивається, дивляться, як я пощу ці відео, лайкають. Всі разом, шляхом голосування, ми будемо відправляти кошти туди, куди ви проголосуєте. Що в нас змінилося за останні 2 дні? Як ви бачите, в нас вже є 5 підписників. Я вас вітаю, цих 5 людей. Мені дуже приємно. Але активність, вона, як правило, була на відео Shorts. Я можу показати аналітику. За 2 дні було 5894 перегляди, плюс 4 підписника. І в нас дивляться тільки Shorts. Ось це перше відео, яке я запостив. Набрало тільки 9 переглядів за останні 60 хвилин. Один перегляд. І я постив оці шорти, щоб вони трошки нам підняли перегляди, трошки було більше активності на нашому каналі. Я не впевнений, чи воно дасть результат той, на який я розраховую, тому що це просто перегляди. Люди з різних країн дивляться, і навряд чи вони нам допоможуть. Ми шукаємо українців, які не можуть донатити гроші, але можуть витратити 9-10 хвилин свого часу кожного дня, подивитися таке відео. І я вважаю, що нас кожним днем буде все більше і більше. І рано чи пізно ми дійдемо до нашої мети. Ми все ж таки зберемо 1000 підписників і перейдемо до монетизації. Гроші там невеликі, але 300-400 доларів на місяць, я думаю, що якраз будемо відправляти кудись хлопцям на якісь потреби. Знову ж таки, це буду вибирати не я. Це буде голосування людей, які підписалися. Голосування буде в Google формі, все буде онлайн. Також я буду показувати, скільки ми заробили, Скільки я отримав і скільки я відправив. Все буде відкрито. В принципі, я не розраховую на ці кошти. Це для мене такий тест. Ну і, в принципі, для вас такий тест, що можна зробити і як дійти до цієї мети і за скільки часу. Я хочу показати ось таке відео, яке я зробив через Sora, напевно, ні, Veo. Я робив через Veo, генерував GPT-чат текст, Veo вже генерував відео, і я їх постив через Shorts. Зараз на першому місці ось цей лабрадор. 4342 перегляди, 34 оцінки, подобається 91% позитивних, 34 лайки, 3 дизлайки. Давайте я покажу вам, як це виглядає. Ось така от історія. Я не впевнений, чи ви чуєте звук. В принципі, ось так виглядає відео. Не знаю, чи добрий результат, чи ні. Я навіть не знаю, звідки ці 5 підписників, чи вони українці, чи не українці. Але я буду рухатись далі, подивимося місяць, два, три. Подивимося на результат, а потім вже будемо робити висновки. Дуже вам дякую, підписуйтесь, не забувайте, що треба лайкнути. Ніхто не просить вас донатити, відправляти кудись гроші. Я вам пропоную подивитися за розвитком цього каналу, а потім вже пропоную приєднатися до розподілу коштів на різні бригади там і так далі. Може, в кого є знайомі, може, в когось є постраждалі від війни. Тому давайте рухатись разом до нашої мети монетизації цього каналу. Всім дякую, всім приємного дня.